На нашому каналі є серія відео, яка допомагає обрати свій варіант серед різних моделей іригаторів та зубних щіток від найпростіших до топових. Для цього я створив окремий плейлист, і я залишу його десь ось тут у підказках на випадок, якщо ви шукаєте собі нового помічника по догляду за зубами. Проте до цього моменту в нас на каналі не було відео з розповіддю про те, які насадки бувають для іригаторів та зубних щіток і як обрати свою насадку за індивідуальними потребами. Це важливе та корисне відео. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал, якщо не зробили цього. Почнемо. А для того, щоб дізнатись про вартість та наявність насадок для зубних щіток та іригаторів, варто лише перейти за посиланнями у описі до цього відео. Також не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі та наш YouTube та Telegram канали, щоб завжди бути у курсі про цікаві новинки техніки та акції на їх придбання. Для того, щоб розповідь була максимально системною, знайомитися з різними насадками будемо на прикладі асортименту популярного бренду Oclean, який щодня допомагає мільйонам посмішок по всьому світу залишатися здоровими. Моделей електричних зубних щіток Oclean існує чимало, і перш за все важливо знати те, що будь-які насадки Oclean сумісні з будь-якими зубними щітками Oclean, і фатальну помилку при виборі здійснити просто неможливо. Насадка в будь-якому випадку підійде до вашої зубної щітки. Те саме стосується і іригаторів Oclean. Насадки можуть бути різними у різних щіток у комплекті. Усього є 4 типи насадок. Основні насадки, які зустрічаються найчастіше зі щітками у комплекті, це насадки для повсякденного чищення. Такі насадки призначені для повсякденного чищення. Вони підійдуть у більшості випадків. У цих насадок бувають два варіанти жорсткості щетинок – soft та medium, м'які та щетинки середньої жорсткості відповідно. І швидше за все, якщо вже так трапилося, що ви вперше плануєте користуватися електричною зубною щіткою, то вам, мабуть, зручніше буде обрати насадку типу soft, тобто з м'якою щетиною. Так само, якщо ви знаєте, що у ваших зубів підвищена чутливість, то soft стане найкращим вибором у вашому випадку. Але в будь-якому випадку важливо знати, що для ефективного чищення використовуються щетинки DuPont із алмазним огранюванням. Звучить і поетично, і навіть трохи насторожливо. Та насправді це важливе рішення для якісного чищення, і це не означає, що на кінчиках щетинок приклеєний маленький алмаз, а це те, що край щетинки виконаний у формі маленького алмазу із характерним огранюванням. І саме це допомагає досягти хороших результатів чищення проміжків між зубами. Також будь-які насадки, незалежно від вигляду, кольору, типу та ступеня жорсткості, виконані з безпечного харчового матеріалу. У зубних щіток це нейлон, а у насадок для іригаторів це пластик. У базових насадок буде щетина стандартної жорсткості або щетина з позначкою soft. А ще один критерій вибору – це наявність поверхні для чистки язика. Вона, як бачите, є не у всіх насадок, навіть однакового типу. Але все ж таки найчастіше більшість насадок будуть мати цю поверхню, але зверніть на це увагу.
Інша категорія насадок є трохи більш просунутою та спеціалізованою. Так, вона коштує трохи дорожче, але вона пропонує свої переваги. Це серія насадок Plaque Control. Такі насадки призначені для ефективного видалення зубного нальоту. Залежно від перекладу, їх можуть називати і насадками для боротьби з плямами, але в будь-якому випадку тут є підказка. Назва цієї серії насадок натякає, що якщо є потемніння або локальне потемніння, викликане нальотом, то цей тип насадок Oclean саме для вас. Хочеться додати для вас, курці, любителі кави, червоного вина, адже найчастіше саме ці звички ведуть до потемніння зубів. Також саме дана серія насадок має унікальний індикатор зношування. У міру зношування щетинки змінюють колір. І користувач точно знає, якщо щетина змінила колір, настав час її змінювати. Розумієте, зазвичай саме користувачі ось таких от розумних зубних щіток у спеціальному додатку на смартфоні можуть слідкувати за зносом своєї насадки і там вже розуміти чітко, коли її слід змінювати, і бачити, скільки днів ви нею користуєтеся. Так ось, з такою насадкою не обов'язково, щоб щітка була розумною, адже насадка сама по собі вам підкаже, коли наступить час її змінювати. Ну і ще одна категорія насадок – це насадки типу Gum Care. Дані насадки допомагають м'яко та ефективно очищати та забезпечують турботу про ясна. У таких насадок найтонші та найм'якші спеціальні щетинки. Їх легко навіть візуально розпізнати, можете оцінити це самі. Отже, якщо у вас чутливі ясна та чутлива поверхня зубів, то такі насадки саме для вас. Нагадаю, це насадки Gum Care зі щетиною Extra Soft. Крім усього перерахованого раніше, насадки можуть бути просто виконані у різних кольорах, наприклад, відповідно до кольору вашої зубної щітки. Ну або ви можете вибрати колір на ваш смак, наприклад, червону насадку до синьої щітки, якщо вам так дуже хочеться. Також завжди можна обрати комплекти з різною кількістю насадок. Тут також завжди вибір за вами. Якщо у вашої родини не один користувач таких щіток, то варто купувати великі комплекти, так ви заплатите менше і отримаєте запас насадок на тривалий час. Отже, давайте підсумуємо інформацію щодо вибору насадок. Перше. Обираємо тип насадки: стандартне чищення, захист від нальоту або турбота про ясна. Бувають ще, звичайно, дитячі насадки, вони йдуть зі щетиною Extra Soft. Далі, якщо мова йде про стандартну серію насадок, обираємо ступінь жорсткості, м'яка або щетина середньої жорсткості. Також серед стандартних насадок обираємо із зоною для чищення язика або без. Ну і колір, якщо це потрібно. У насадок для Стандартного чищення та видалення нальоту при бажанні можна ще й обрати відповідний колір насадки. Ну це просто якщо хочете потішити відчуття естетики або поекспериментувати з індивідуальним дизайном. Головне, у жодному разі не ламайте собі голови та знайте, що помилитися з насадками для щіток Oclean неможливо, всі вони взаємозамінні. Ну а у іригаторів все дуже просто. Найчастіше, звичайно, купують стандартні основні насадки для іригаторів. Для моделі W10 можна обрати також колір, що пасує до кольору корпусу. А у моделі W1 насадки просто прозорі. До речі, мені буде цікаво, розкажіть у коментарях, якою щіткою користуєтеся ви. Ось такою електричною зубною щіткою, можливо, з підключенням до смартфону або класичною. А ще я попрошу не забувати дивитися інші наші огляди, ставити лайки, і тоді ми будемо частіше з вами бачитися.